Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу до подорожі в прогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня. одинадцяте березня. Місяць перейшов із містичного знака Риби в знак Овен до тринадцятого березня. Це активний початок, і він набуває переваги. Мужність, хоробрість та стрімкість визначають успіх. Якщо відчуваєте недолік у цих якостях, це лунне становище може стати складним. Але з іншого боку, це чудова можливість опрацювати ці якості та отримати позитивний результат. Люди стають більш рішучими, відкритими, схильними до конфліктів. Емоційні реакції імпульсивні, пристрасні та мінливі. Рішення приймаються сміливіше, відкрито, імпульсивно, проте згодом часто можна пошкодувати про це. Добре розпочинати ті справи, які можуть бути закінчені швидко. Понеділок, другий лунний день. Звертайте увагу на підказки. Всесвіт сьогодні щедрий до всіх діяльних людей. Даруйте подарунки, спілкуйтеся з рідними, вітається благодійність. Чим більше сьогодні віддасте, тим більше повернеться. Зробіть крок у напрямку до мети, зберігайте емоційну рівновагу, випромінюйте позитив, не розповідайте про свої плани сьогодні. Енергії обмаль, вона тільки почала накопичуватися, але фізичне навантаження піде на користь. Цього дня пропишіть плани, цілі, відбувається закладка фундаменту на місяць. Що більше позитивних емоцій з приводу бажаного, то швидше бажання здійсниться. Проводьте грошові практики, практики на багатство та достаток. У цей період вони закладають фундамент благополуччя та процвітання. Меркурій і Луна у стихії вогню – це активні розумові процеси. Луна у поєднанні з Меркурієм і в гармонії з Плутоном посилить вольові якості, інтуїцію, впевненість у собі, завдяки чому легше відкинути все непотрібне, визначитися з цілями та планами, побачити події у перспективі. Венера у королівському тридцятому градусі Водолія – це градус сили, характеру та подолання перешкод. І перед опівніччю Венера переходить до знака Риб аж до п'ятого квітня. У Рибах Венера романтична, надихне нотки романтики, творчості, фантазію, уяву, таємничість, огорне мрійливістю, посилить творчі процеси, але можлива зайва емоційність та чутливість, ідеалізація партнера.
Це період творчих людей, творіння прекрасних творів мистецтва. дванадцятого березня Сонце все ближче до поєднання з Нептуном, посилює інтуїцію, творчу уяву, допомагає розкрити таланти та здібності, особливо у мистецтві та музиці, занурює у свої почуття. У негативі може бути спотворене сприйняття дійсності, відхід у світ мрій, ілюзії, духовні спокуси та схильність до чужих думок. З погляду енергетики, вівторок – день дуже потужний, характерні спалахи суперечок, що аж ніяк не покращує відносини, тому намагайтеся впускати лише позитивні емоції. День дії, пасивність протипоказана. Подумайте, що можете зробити сьогодні. Добре звільнятися від негативних емоцій, неповаги до себе та оточуючих. Фізичне навантаження особливо корисне, якщо є внутрішня напруга. Між Плутоном і Сатурном з виходом на Марс складається кармічна конфігурація замок. Активна участь у житті інших людей може створювати перешкоди, позбавляти самостійності. Можна трансформувати обмеження, перешкоди та знайти ключ до відкриття цього замка. Ключ знаходиться в Марсі. Це активна лідерська позиція, взяття на себе відповідальності, відсікання всіх непотрібних зв'язків, робота з невпевненістю у собі, у свої сили, зі страхами, вчитися терпінню та довірі. В результаті затягуючі події відступають та піде суперечність, що допоможе досягненню незалежності дій, неординарності, осяянням та нестандартному підходу до вирішення завдань. Місяць з'єднується з висхідним лунним узлом і допоможе інтуїтивно рухатися у потрібному напрямку, реалізуючи потреби душі. Прекрасний момент для налагодження стосунків із жінками, тільки стримуйте агресію. Може дати емоційні переживання, стан вибору, можливі внутрішня роздвоєність, заплутані відносини з оточуючими. У кращому випадку з'явиться здатність задіяти різні душевні якості, але можливі протиріччя. Та Хірон може давати несвідоме на інтуїтивному рівні розуміння, як краще вирішити протиріччя. Вдень гармонія Луни з управителем Овна Марсом посилить підприємливість, силу волі та творчі функції. тринадцяте березня. День інтелектуальної активності, переговорів. Місяць переходить у знак Телець до п'ятнадцятого березня. Збільшується схильність до ґрунтовності, розсудливості, неквапливості, прояву ощадливості, накопичення, творення, уважного ставлення до власних ресурсів.
Зворотний бік медалі – впертість, консерватизм, недовіра до нового, неперевіреного, капризи, норовливість, уразливість, апатія, споживче ставлення до життя. Під ранок місяць у напрузі з Плутоном, тому, прокинувшись вранці, можливе відчуття тиску, несвідомі страхи, внутрішня паніка. Важливо контролювати нетерпимість і бажання панувати над іншими. І, звичайно ж, це можливість трансформувати ці негативні якості. У цей час Луна у гармонійному аспекті до управителю Тельця Венери, тому проявляйте співчуття, чуйність, тактику стосовно людей. Послухайте класичну музику, займіться творчістю, малюйте, танцюйте, насолоджуйтесь затишком, зробіть прибирання у будинку, займіться квітами, приготуйте щось смачненьке, займайтеся земними справами. У другій половині дня місяць спрямує до гармонії із Сатурном та з'єднанням з Юпітером. Здоровий глузд, організаторські здібності, почуття обов'язку, відповідальність, господарність у цей час переважає. З'єднання з Юпітером посилить щедрість, практичність, ділову активність, бажання щось зробити для дому. чотирнадцяте березня. Сьогодні вітається благодійність, практики подяки, соціальна активність. П'ятий лунний день – це перегляд цілей, визначення цілей. Зважуємо, обмірковуємо, вмикаємо творчу активність. Слідкуйте за думками, можна побачити перешкоди, які заважають досягненню мети. Підходить для здійснення планів лише у тому випадку, якщо є рішучий настрій на успіх. Вранці місяць пройде з'єднання з Ураном, тому нервова напруга, імпульсивність дій, упертість, несподівана зміна настрою – все це компенсуємо творчими діями, оригінальністю, натхненням інших людей, пошуком нових шляхів самовираження, чимось оригінальним. Наприклад, приготуйте оригінальну незвичайну страву. Після обіду напруга з Марсом може викликати гнівні настрої, неуважність і роздратування, конфлікти, сварки, особливо з батьками, мамою. Бережіть свою нервову систему, не дозволяйте собі агресувати. Відновити стосунки буде складно. Тим більше, що за кілька годин місяць налаштується на гармонію до сонця, що викличе душевне піднесення, оптимізм, потребу віддавати любов і піклуватися про інших. І наприкінці вечора місяць буде у гармонії з Нептуном, що дасть творче піднесення, ідеї облаштування житла, інтуїцію, внутрішню гармонію. З п'ятнадцятого по двадцяте березня – дні дельфіна. Це період смирення, покаяння, сонце в нульових градусах. Починання марні – це період завершення справ, підбиття підсумків сонячного року, віддачі боргів. Про ці дні буде окреме відео.
п'ятнадцяте березня. Місяць переходить до знаку Близнюків на п'ятнадцяте та шістнадцяте березня. Становище місяця тут посилює уяву, кмітливість, розум стає більш спритним, руки спритнішими, а люди балакучі. Розумова діяльність у цей час активна, увага зазвичай розосереджена на безлічі справ одночасно. З'являється бажання братися за все й одразу. У ці дні збільшується обсяг листування, телефонні дзвінки, спілкування та частіше відбуваються помилки телефонних з'єднань. Посилюється розумова активність, здатність до навчання, засвоєння нової інформації. У шостий лунний день дуже добре займатися дихальними практиками, проводити ментальне очищення. Це період засвоєння енергії космосу. День роботи зі словом. У практичних справах супроводжує винахідливість і працьовитість. Можуть проявитися приховані здібності та здібності до матеріалізації ідей, розширення контактів. П'ятниця. Побалуйте себе, отримайте задоволення від того, що вам найбільше подобається, поспілкуйтеся з подругами. Гармонія місяця з Плутоном вранці посилить емоційність, наполегливість та силу волі у отриманні інформації, у контактах, поїздках. Після одинадцяти нуль нуль напруга місяця та Венери посилить матеріальний інтерес, можлива марнотратність, конфлікти, роздратування, почуття самотності. І до ночі напружений аспект до Сатурна посилить потребу у внутрішній захищеності, можлива зневіра у своїх силах, меланхолійні настрої, можуть піднятися старі переживання, а гармонія до Меркурія в Овні допоможе включити активні розумові процеси і інтуїтивно зрозуміти питання, які піднялися, які ставить Сатурн для опрацювання. шістнадцяте березня, сьомий лунний день. Добрі слова та похвала сьогодні мають величезну силу. Люди стають чуйними та сприятливими до теплих слів, але не намагайтеся лестити чи лукавити. Уникайте конфліктів та з'ясування стосунків. Все сказане вголос може втілитися у реальність. Молитви сьогодні мають особливу силу. Байдужість і душевний холод сприймаються болісно. Говоримо красиво, звільняємося від слів паразит. Субота, день Сатурна. Попрацюйте з родовими програмами, історією рода. Рекомендується виявляти повагу старшим, робити пожертвування, допомагати людям. Підведіть підсумки тижня і намітьте плани на наступний тиждень. Візьміть аскезу хоча б на один день. Розвивайте терпіння та смиренність. Гармонія місяця до Хірона допоможе підібрати ключик та інтуїтивно знайти вихід із ситуації. сімнадцяте березня, восьмий лунний день, неділя.
Енергія дня спрямовує всередину. Хоч це і неділя, але знайдіть час попрацювати над тим, що вчора, в суботу, вийшло назовні, щоб трансформувати весь негатив, що піднявся, у світло та любов. Протипоказані егоїзм та негативні емоції. Період очищення душі та тіла, покаяння, сприятливі процедури, що очищають тіло, кишечник, житло. Це своєрідний невеликий результат за перші сім днів лунного місяця. Цього дня відбувається засвоєння енергії та інформації, все розкладається по поличкам. Гармонія місяця та Марса допоможе і попрацювати, і відпочити, можна встигнути зробити багато справ. Виявляйте чуттєвість, практичність, господарність, а аспект з'єднання Сонця з Нептуном посилить інтуїцію, творчу уяву, спонукає до розкриття талантів. Аспект дає чутливість, інтуїтивність, здатність діяти інтуїтивно і направити свою енергію у потрібне позитивне русло. Об одинадцятій сорок два Луна переходить до знаку Рак. Це зробить більш активною роботу підсвідомості, час підтримки традицій роду, сім'ї. Багато хто може відчувати бажання пірнути у свою нірку, сховатися від інших і відчувати себе у безпеці. В цей час хочеться дбати про когось, виховувати, відчути себе дитиною. Посилюється потреба в емоційній відкритості, безпеці, ніжності. Надайте своїм рідним таку можливість. Почитайте своїх предків. Вчинки диктує підсвідомість, але в когось може посилитися емоційність, дратівливість, схильність ображатися, комплекс «я жертва». Показано в цьому випадку роботу з родовими негативними програмами. Гармонія місяця з Венерою допоможе розібратися в почуттях, виявити ніжність, чуйність та доброту до рідних людей. Тому неділя – прекрасний день для творчості та спілкування з рідними та близькими. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю гарного тижня!